Коли ми співаємо мантру, ми очищуємо свої центри, чакри. <laughs> І тоді, після очищення, туди йде енергія. Ось. А якщо ми знаємо, який звук наповнює яку частину тіла, то тоді вже така осознаність приходить, що коли ми співаємо, наприклад, саму просту мантру А, У, М, ми знаємо, який саме центр очищується на звуки А, очищується нижній центр, самі нижні центри. Якщо це звук У, і ви покладете руку сюди на легені, то ви відчуєте ту вібрацію, то ось середина нашого тіла очищується. Якщо звук М, М, і ваші зуби стиснуті таким чином, стиснуті, і оцей звук М, він не виходить зовні, а він лишається всередині і, вібріруючи, очищує наш мозок. Ну, це на фізичному плані, а є ще кругом нас енергетичні різні плани і оболонки, які теж очищуються від цих звуків. Ви знаєте, що звуком можна як оживити, так і навпаки. Тому так треба думати, що говориш. І практикувати очищення.